Змагатися.
Проект актуальний, цікавий саме тим, що він спрямовує погляди наших дітей в європейську освіту і показує нам, педагогам, шляхи євроінтеграційної такої діяльності.
Проект відкриває безліч можливостей як для учнів, так і для вчителів українських навчальних закладів. Зокрема, вони зможуть брати участь в інтеграційних та розвивальних таборах, лінгвістичних клубах, олімпіадах та конкурсах, організованих Вищою школою Діетля. Для випускників проводитимуть професійні консультації, ознайомчі візити до європейських вишів. Нині гімназія готується до першого конкурсу. За його умовами, учні повинні створити відеоролик про здорове харчування.
Умовами конкурсу визначено три перших місця призових. Можуть учні-переможці поїхати на навчання на півроку до вищої школи в Польщу, а може бути це просто ознайомчий візит до закладів Польщі.
До того ж, гімназія матиме можливість брати участь у фінансових пактах ЄС. Підписана угода передбачає співпрацю між українськими та європейськими школами до 2020 року.
Мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи Не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері любі діти, а у моїй тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я мальві знов для тебе буду жить, якщо я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
В країну миру і добра запросили своїх друзів учні та вчителі Черкаського навчально-виховного об'єднання «Дошкільний навчальний заклад, спеціальна загальноосвітня школа номер 37».
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить.
Людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Не забувай, пісня солов'їна аж до неба лине, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
На перший погляд,
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут Моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Краса.
Протязі століть панує істина, така проста. Наш світ рятує доброта.
Сьогодні ми не можемо не говорити про тих, хто захищає нашу вітчизну. Тому тематика нашого заходу сьогодні «Країна миру, країна добра». І вона присвячена тим, хто захищає нас, тим, хто сьогодні воює за нашу землю. Дітки виконають дуже патріотичні композиції, це будуть жестові композиції, це будуть таночки. І я думаю, що це знайде відгук в серцях тих, кого ми запросили. Ми запросили солдатів з Оршанця, ми запросили курсантів пожежного інституту, ми запросили ті, хто повернувся з АТО, волонтерів, які допомагали, і запросили учнів євроклубів з усіх шкіл міста. Я думаю, що це буде дуже якісний і дуже такий вдалий виступ наших виконавців.
Радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, Ниви золоті, буде в Україні. Радісно за райдуга, веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні. Радісно завжди, радісно завжди.
Ми вже з перших днів Майдану, наш заклад бере дуже активну участь. В цьому першим було виконання жестами гімну, ми вже про це говорили. Зараз ми зробили дуже гарні ролики з патріотичними віршами у жестовому виконанні, тому що ця категорія людей, на жаль, не дуже охоплена. Ми постійно підтримуємо зв'язок з бійцями АТО. У нас є постійні волонтери, через яких ми передаємо оберіги, які виготовляємо, малюнки. Збирали і вчителі, і діти, і батьки теплі речі для бійців АТО, збирали смачні подарунки. І я думаю, що сьогоднішній концерт буде не крапкою, а буде таким просто ще одним поштовхом, тому що тут є скриньки для того, щоб зібрати на якісь речі для бійців АТО. Я думаю, що це буде ще одним поштовхом для продовження роботи.
Науково доведено, чим раніше глуха дитина потрапляє в умови цілеспрямованого педагогічного впливу, відповідно, чим раніше розпочинається її навчання, тим кращих результатів можна досягти в її загальному і мовному розвитку. Тож не випадково у Черкасах у навчально-виховному об'єднанні дошкільний навчальний заклад спеціальна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 37 навчання і корекція слуху малечі розпочинається з дворічного віку.
Я щиро вдячна вам за вашу щоденну працю. Я щиро вдячна вам за те, що коли заходиш в ваш заклад, відчуваєш, що ти прийшов наче в родину. Я щиро вдячна вам за те, що ви не просто навчаєте своїх дітей, а що ви розвиваєте всі їхні здібності і, найголовніше, робите їх патріотами нашої країни. За те, що ваші вихованці – це люди з великої букви, оскільки вони справжні громадяни України. І дивлячись на них, я можу сказати так дійсно, у нашої країни є майбутнє, найкраще, яке тільки може бути.
В області ситуація неоднозначна. Неоднозначна, тому що цей процес двигається не зовсім так швидко, як би нам хотілося. Зокрема, це стосується призначення певних категорій педагогічних працівників, які мають працювати з такими дітками. З іншої сторони, сьогодні в області є успіхи в цьому плані. Ми хочемо відмітити, що є, в принципі, значні зрушення. В багатьох школах вже введені ці педагогічні працівники, в багатьох школах області такі діти сидять вже в загальноосвітніх класах. І, власне кажучи, ми в цьому плані входимо, мабуть, в шістку найкращих областей в Україні, які здвинули ситуацію, так мовити, з мертвої точки. Що стосується спеціальних шкіл-інтернатів, ми мусимо констатувати, що сьогодні, на жаль, а можливо на щастя, це єдині навчальні заклади, де допомогу таким дітям можна дати в повній мірі. Тобто все те, що їм потрібно, починаючи від обладнання, закінчуючи педагогічними працівниками і умовами, створено, і ми говоримо, що там це відбувається на такому рівні, якому визначила держава. Що стосується 37-ї школи, хочу відмітити, що тут вже багато років велася, так мовити, можна сказати, навіть боротьба за те, щоб цей заклад був переданий в обласну комунальну власність, оскільки саме такого плану заклади, визначені законодавством, мають бути обласній комунальній власності. Водночас, окрім розмов, далі багато років мова не йшла. І було нібито розуміння і попереднього голови адміністрації, і міського голови було розуміння, але окрім декларацій питання з мертвої точки не зрушилось. На сьогоднішній день є повне розуміння голови ОДА Юрія Олеговича і голови обласної ради Валентини Михайлівни щодо передачі, є розуміння міського голови, який вже прийняв рішення про передачу, є рішення обласної ради про прийом, і ми можемо говорити про те, що з нового року цей заклад буде функціонувати, по-перше, в нових вісі координат. По-друге, ми маємо змогу забезпечити їм належне фінансування, належне утримання, належне обладнання, обладнання спальних кімнат, те, що їм давно потребували. І я сподіваюся, що цей заклад буде такою окрасою корекційної освіти.
Байдужих до подій, що нині відбуваються в Україні, немає ні з-поміж дітей, ні з-поміж дорослих. Сумні події об'єднали усіх у єдиному прагненні миру і спокою у нашій країні. Сподіваємося, вони не забаряться. Віримо у краще майбутнє.
І допоки такі діти возвеличують нашу країну, множать її здобутки, зачаровують своєю вдачею і своєю піснею, вражають шляхетністю і милосердям, серце радіє і одразу у мозку сканує: ще не вмерла Україна, і віримо, що не вмре. Вітайте бурхливими оплесками вихованці Черкаського навчально-виховного об'єднання, дошкільний навчальний заклад, спеціалізована загальноосвітня школа номер 37. Слава Україні!